Друзі, всім привіт! Ми приїхали на дачу. А сьогодні, ну тут погода так міняється різко. Вчора три, сьогодні дванадцять. Але один такий день, що дванадцять е, тепла. І я думаю, так, все, треба їхати на дачу. Велосипед мені зробили, закінчувати, е, прибирати тут все. От, і е, що? Тому що далі буде вже знов холодно. Знов буде вісім і е, вночі три, може буде і шість в день. І точно я не виберуся, і знов дощі. То зараз от прибираю оце бадилля старе, квітів, кабачків. От, і е, ну, трошки наведу порядок. Нік мені приїхав на допомогу. Нік, вітайся.
Привіт, привіт.
<laughs> Вітерець, але нормально, правда? дванадцять градусів.
Ні, зимно, зимно.
Зимно, значить, треба рухатися. Вставай і будеш носити бур'яни на компостну яму. До речі, у нас десь сніг на той тиждень, на вівторок. Ось такі дачі в кінці листопада. Сьогодні двадцять третє листопада. Такі дачі в Нідерландах. Знаю, в Україні вже сніг лежить. Тут ще поки немає, але, бачите, по голландці гарненько вже все поприбирали. От, і нам треба поприбирати. Ой, слухайте, і на цьому інжирчику малесенькому, а теж є плоди. Ой, який хороший. Ось, друзі, наш інжирчик. Дивіться, скільки інжиру. Він нормальний. Я минулого разу там трошки зірвала, і він такий нормальний, достиг. І прекрасно вдома достигає. Ось дивіться, скільки інжиру, і ніхто його не зриває. А я позривала наш. Скільки я ще зібрала. Бачите, він прям падає вже. Він стиглий. Клас! У нас такий гарний урожай буде інжиру. Не треба купувати. А ожина цвіте, а ожина цвіте. І ягідки випускає. Мабуть, її треба обрізати. Нащо вона буде соки свої, да? Витрачати даремно? Я пообрізаю. Так думаю. А он нові виходять, бачите, пагонці. Значить, треба обрізати.
Урожай інжиру нашого на сьогодні. Там ще є, ну, може, дозріє. Бачите, як цікаво, в кінці листопада урожай інжиру. Здавалось би, теплолюбива рослина, але дає ось такий урожай. Це другий раз він плодоносить. Молоденький в нас інжир, другий раз плодоносить. І ось це другий урожай. Перший був так собі трошки. Піддивилася на каналі в садку у Наталі, <laughs> як вона посіяла. Ну, я теж спробувала трошки посіяти на зиму помідорчиків. Може, виростуть на розсаду. Будемо з вами спостерігати. Ось так. Ось так. Ще, бачите, росте коріандр. Якби в мене була петрушка, я посіяла б ще петрушку. Але немає у мене насіння, це треба в спеціальний магазин їхати. Я ще не вибралась туди. Може, ще куплю і посію ще петрушку на зиму. А це поки що так от росте коріандр. Ну, трошки зараз зірву зелені і у мене будуть вітамінчики. Меліса, так вона розрослась взагалі. Не знаю. Така прям шикарна-шикарна. Що з нею робить? На чай?
Нарвати. Пахне. Гарно пахне, нарву на чай. Оці вершечки, вони такі ніжні. Ось, ну, розростається вона, звичайно, капітально. Я прям не очікувала. Я її посіяла у куточку вон там. А потім сусідські кури сюди вистрибнули, розгребли. Вона взагалі по всьому участку. Десь я її наблюдаю. Ось так на чай собі нарву меліси. М, пахне класно. І все. Їдемо додому. Обрізала я е, цю ожину. Бачите, ну, нехай. Їй буде легше. Навіщо ті квіточки і плоди? Нехай зимує, набирає сил на весну. Ось так виглянуло сонечко. Нас ще трошки порадує. А потім нам прогнозують холод і сніги. Дачі такі порожні стоять. Бачите, тепер проглядаються всі будиночки. Листя повсипалося. Можна побачити деякі будиночки, теплички, сарайчики. А зараз познімаю вам трошки голландські дачі в листопаді, восени. Проти сонечка, може, і не буде видно. Ось хочу вам показати, що сюди привозять. А, зараз зніму. От, бачите, привозять сюди якісь опілки з листям. Не знаю, може і мені треба набрати. Що можна цим накрити, порадьте. Бачите, якісь опілки, подрібнене дерево, якісь гілочки, листочки.
Це мульча, чи як його назвати, куди його додати? Порадьте, будь ласка, так? І ось тут, бачите, така купа перегною, навозу, щоб удобрювати свої ем, ділянки. Оце все загальне, це можна брати скільки кому треба. От це мені подобається. І там ще є купа піску, який теж можна брати для загального користування. Таке. Все. Їдемо додому.